Так, Кирил, я для запису повторюсь, що ми сьогодні будемо розглядати модуль в квадратичних функціях. Тобто нас цікавитиме сьогодні питання, а як побудувати графік функції y дорівнює f від модуль x, якщо відомо графік функції y дорівнює f від просто x. А ми деякі з тобою моменти вже обговорили. Давай зразу перейдемо до дослідження функції. Отже, дослідимо функцію. Я її вже ось підібрав. Y дорівнює x в квадраті мінус два ікс. Х в квадраті мінус два ікс. Є, так? Її побудову зразу ж давай винесемо собі в конспект. Я покажу контрольні точки. Ну, в принципі, до речі, дивися, якщо ми її трішки змістимо з тобою, тільки не в цю сторону. А, давай її змістимо на мінус чотири отак. А ну-ка, у нас некратні будуть. Добре, підберемо так, некратні. Так, некратні. О, так начебто добре, да? Нормально, супер. Я позначу зразу точки критичні і закинемо її до себе в конспект. Ось така у нас виходить функція. Так, що я додавав? Я не додавав, точніше, я віднімав вісім. Добре, змістили трішки функцію. Так, дослідимо цю функцію, ну, маючи на увазі, що її треба зробити побудову, я зрозуміло, що швидку побудову вже зробив за допомогою Десмоса. Добре. А тепер а, розглянемо функцію y дорівнює f від модуль x. Тобто замість x у нас буде знаходитися з тобою модуль x. Розглянемо y дорівнює f від модуль x. Для нашої конкретної функції це буде означати y дорівнює модуль x до квадрату мінус два помножити на модуль x і мінус вісім. Так, давай тут зробимо, я також зроблю добудову і побудуємо її.
Тепер звернемо увагу, я першу функцію виключаю, друга функція зостається. Тобто бачимо з тобою деякі видозміни по цій функції, правильно? По-перше, вона симетрично відбилася, по-друге, її хвости прибралися. Давай її також собі цю побудову закинемо і будемо робити порівняння. Дошку видно добре?
Угу. Нормально.
Так, бачимо відмінності. Ну, які відмінності? Те, що у нас, по-перше, функція відбилася симетрично відносно осі О Y, і ліва частина вітки, яка виходить за вісь О Y, тобто ось ця частина, вона повністю у нас зникла. Тим більше, що відбита симетрично наша ж функція y дорівнює f тепер тільки від мінус x, чому від мінус x, зараз повторимо. І права вітка такої функції також у нас зникла. Чому так відбувається?
Бо там Y чи перес- е, пересікаються.
Я пропоную тобі для наочності спочатку дослідження зробити,
Якщо мають е, там два Y.
спочатку зробити побудову за допомогою таблиці. Тобто побудуємо таблицю тут. Побудуємо таблицю. Так. Нам зрозуміло, що ці не потрібні значення. Так, і у нас лише один y, тому ми приберемо лишнє. Окей, добре. А, будемо будувати таблицю, до речі, на інтервалі. Ну, давай від мінус п'яти до п'яти. Х належить інтервалу від мінус п'яти до п'яти. Добре, поїхали. А, ну, почнемо з мінус п'ять. Тобто кладемо в х мінус п'ять. Давай подивимося, що у нас буде відбуватися по самій функції. Зрозуміло, що коли ми будемо класти наші числа в підмодульний знак, то з модуля ми будемо отримувати завжди додатні числа, правильно?
Правильно чи неправильно, Кирил?
Кажу так. А, я вам тихо сказав.
Угу. Тебе не чутно було. Так от, кладемо мінус п'ять в наш х.
Вибачаюсь.
Мінус п'ять з-під модуля спочатку це дасть п'ять, п'ять до квадрату двадцять п'ять, йдемо далі. Кладемо сюди мінус п'ять. Буде у нас з-під модуля п'ять, мінус два помножити на п'ять буде десять, двадцять п'ять мінус десять це у нас п'ятнадцять, і п'ятнадцять мінус вісім буде сім. Добре, йдемо далі. Беремо четвірку, не четвірку, а мінус четвірку. Ставимо мінус чотири сюди. Знову тут у нас буде шістнадцять, тут у нас буде вісім. шістнадцять мінус вісім – вісім, і ще мінус вісім буде нуль. Тобто знайшли якраз нуль функції. Йдемо далі. Давай візьмемо, я так розумію, тут мінус одиниця стоїть у нас. Давай зразу мінус одиницю візьмемо. Беремо мінус одиницю, підставляємо сюди. Тут у нас буде один в квадраті один, мінус двійка, це у нас буде мінус одиниця. Мінус одиниця мінус вісім буде мінус дев'ять. Власне кажучи, так і є. А поставимо нуль для симетрії, тобто подивимося при х дорівнює нуль, який у нас буде y. Тут бачимо по графіку, що у нас буде мінус вісім. І тепер будемо рухатися вправо. Тобто ми щойно рухалися з лівої сторони до початку відліку і далі тепер з початку відліку вправо. Поставимо одиницю. Ставимо одиницю сюди. І помітимо, що у нас результат буде точно такий самий, як і для мінус одиниці. один до квадрату буде один, мінус два помножити на один, це буде мінус два, один мінус два мінус одиниця і ще мінус вісім буде мінус дев'ять. Зразу зафіксуємо цей результат, що у нас при мінус одиниці та при одиниці утворюються одні й ті самі ігреки. Мінус дев'ять і мінус дев'ять. Що це в нас за ситуація така? Тобто у нас при одному й тому самому y два ікса.
Мгм.
Таке може бути взагалі, як при одному й тому самому y у нас два ікса?
Ні.
У нас така ситуація була неможливою до того, як ми з тобою розглядали модуль. І от особливість модуля якраз заключається в тому, що він дозволяє нам при різних іксах робити однаковий y. Ось в цьому, власне кажучи, і прикол. І по графіку це видно, дивися. Ось у нас були одні ікси. Ну, давай я постараюсь акуратно пунктиром довести. Ось мінус один, а ось у нас один. Ну, по іксу.
І бачимо, що при цих різних іксах у нас що тут, що тут y мінус дев'ять. В цьому його і особливість, і за того я тобі хотів модулі показати. Далі, продовжуючи нехитрим чином побудову, ми з тобою отримуємо точно ті самі результати. Тобто підставляємо, наприклад, мінус чотири. Не мінус чотири, вибач, мінус чотири було плюс чотири, ми ж йдемо вправо. А, підставляємо а, не мінус чотири, а плюс чотири, ми отримуємо з тобою нуль. Ось, точка нуль. По графіку навіть вона видно. Підставляємо мінус п'ять, переконаємося, що отримаємо сім. Ну, звісно, мінус п'ять сюди підставляємо, тут буде п'ять до квадрату двадцять п'ять. Знову я чомусь мінус ліплю. П'ятірка. п'ять з-під модулю дає п'ять, двадцять п'ять мінус десять, це буде п'ятнадцять, і п'ятнадцять мінус вісім знову сім. Тобто бачимо, що у нас дійсно спостерігається симетрія, при цьому ми віток від параболи f від x взагалі не маємо, як бачиш.
Мгм.
Якби ми мали тут іще вітку параболи, ну, вона була б продовжена, вітка параболи, так? У нас достатньо дивна б ситуація була з тобою. Тому що наш ось тут y, він мав би взагалі аж чотири ікси. Аж чотири ікси. Такого неможливо, того що модуль з х у тебе має два ікси, а не чотири.
Ну, це тільки так.
Тобто попереднє пояснення, коли я тобі показував з множини перехід, якраз про це й говорить, що якщо в тебе не модуль х, якщо в тебе один ікс, то один ікс відповідає одному y.
Мгм.
Якщо в тебе модуль х, окей, може бути ситуація, коли у тебе два ікси відповідають одному y. Але модуль х не має чотирьох розв'язків, модуль х має лише два розв'язки. Дійсно, це видно, що y у тебе мають два розв'язки, аж ніяк не чотири. Ось така особливість модуля. Ну і давай врешті-решт подивимося, як наша функція буде розкриватися. Тобто давай десь тут зауважимо, що зауважимо.
Зауважимо, що y дорівнює f від модуль x дорівнює, буде розкриватися завдяки модулю як y дорівнює f просто від x, якщо x додатній, якщо x більше рівне нуля. Або як y дорівнює f від мінус x, якщо x від'ємний. Власне кажучи, ми з тобою f від мінус x як будувати, на що воно впливає. Ми вже робили з тобою це дослідження. Потрібно просто переглянути попередній матеріал. Ось. Це у нас f від x, а це у нас f від мінус x. Тобто симетрично, як я говорив, тобі відбиваються на основі а, вісі о y. Але якщо у нас є модуль, то він буде, звісно, розкриватися як дві функції. Як функція з якимось додатнім іксом і як функція з якимось від'ємним іксом. Але потрібно зауважити, що нам необхідно, щоб вони існували обидві одночасно. А щоб вони існували обидві одночасно, у нас не повинно бути з тобою ось таких ситуацій, коли у нас присутні хвости, які нам для y дають аж чотири ікси. Це зрозуміло?
Так.
Чому не повинно бути чотири ікси? Того, що тут для квадратичної функції, це ж у нас дві квадратичні функції, потрібно пам'ятати, що ми модуль розглядаємо для квадратичних функцій. Тут для квадратичних функцій двом іксам відповідає один y. І тут для квадратичної функції відповідає двом іксам один y. Але система показує, що розв'язки повинні бути єдині. І так як y у нас з лівої сторони однакові, то значить для одного y все також у нас два ікса являються розв'язком. Ну дійсно, для одного y у нас два ікса. Видно, що для одного y у нас два ікса. Зрозуміло, так?
Так.
Добре. Тоді, можливо, буде цікава історія, а чому у нас внизу не так? У нас, звісно, є ось мінус дев'ять тут і тут. У нас ось тут не така ситуація.
Чому тут у нас?
Там, бо вони там не пересікаються і не утворюють нові ці ікс, е, Y.
Ну, давай подивимося ось тут. Давай подивимося ось тут. Давай до неї побудуємо. Ну, що це ми можемо побудувати? Y дорівнює. Там у нас було, дивись, мінус дев'ять, ось воно будується. Я поставлю мінус вісім, це воно якраз сюди попадає, да? У нас три розв'язки. А я поставлю мінус вісім і з половиною. Мінус вісім і п'ять. А, типу, так не хоче? Мінус вісім і п'ять. Дивися. Пересікає раз, два, три і чотири. Бачиш у нас ікси? Одна пара іксів і інша пара іксів. Тобто іксів у нас раз, два, три, чотири. Аж чотири ікси у нас утворюються. Тобто, з однієї сторони, по побудові ми побачили, що дійсно нам хвости ось ці, ну, не потрібні. Їх, у нас відповідним ігрекам відповідають інші ікси. Тобто хвости тут не потрібні. Їх немає просто, в принципі, навіть по побудові ми це побачили. Але ось тут виникає така ситуація, коли у нас все ж таки чотири ікси. Хоча по а, означенню модуля у нас повинно бути два ікси для одного y. А тут у нас мало того, що три на е, точці, де у нас з'єднуються вітки параболи, у нас тут три ікси будуть. Так у нас, виявляється, ще може бути ситуація, коли чотири ікси. Добре, розглянемо для початку випадок, коли у нас три ікси. Щоб дізнатися, чому так. Раз, два і три. Тобто мінус два мінус вісім, нуль мінус вісім і два мінус вісім – це корені нашого, корені нашого рівняння, або це точки, які задовільняють нашу функцію. Подивимося сюди. Якщо, щоб отримати а, нам в якості y вісім, зрозуміло, що ми ікси можемо поставити нуль. Тому ось ця точка, ось цей аргумент х дорівнює нуль, нам сюди, звісно ж, підходить. Y буде дорівнювати мінус вісім. Але виявляється, якщо іще підставити замість х мінус два, підставляємо сюди мінус дві, тут у нас буде чотири, тут з модуля мінус дві буде двійка, чотири мінус два помножити на два буде знову чотири, чотири мінус чотири дорівнює нуль. І якби питань ніяких, y дорівнює мінус вісім. Точно так само. Тобто одного пояснення за допомогою модуля за допомогою означення модуля не досить достатньо. Тому що, виявляється, а, у нас можуть бути ситуації, коли а, наші а, ікси зануляються, ну або іншими, наприклад, словами, а, якщо у нас ікси а, так співпадають, що ось ця частина дана перетворюється в нуль, у нас може бути мінус вісім. Залишається, тобто лише вільний член залишається. Тобто все ж таки можуть бути ситуації, коли у нас одному y відповідає не лише два ікса, а відповідає три і навіть чотири ікса. Зрозумів?
Так.
Добре. Скажи, по сьогоднішньому дослідженню модуля якісь питання є у тебе?
Ну ні, це вроде понятно.
Я тоді тобі на домашнє завдання зоставляю самостійне опрацювання випадку, а коли у нас модуль знаходиться не лише при х, а коли у нас вся функція знаходиться в модулі. Якщо будуть якісь питання, то в Discord зможеш їх задати, опрацюємо разом.
Окей.
Я запишу тут тобі домашнє завдання.
Ні.
Підведемо підсумок. Сьогодні ми з тобою розглянули побудову функції квадратичної, коли в ній аргумент знаходиться в модулі, і з'ясували, що така побудова буде виглядати ось таким чином. На цьому будемо завершувати. Єдине, що наостанок я тобі запишу побудувати графік функції ось цієї, сторінка сто одинадцять. Сторінка сто одинадцять. Побудувати y дорівнює модуль f від x. На цьому все. Якщо ніяких питань немає, то можемо завершувати.
Ну, немає.
Добре, дякую тобі за увагу, тобі бажаю вдалих вихідних і прощаюсь з тобою до зустрічі в наступному занятті.
Окей. До побачення.
На все добре, до побачення.